Фотовиставка, святковий концерт та спілкування з бійцями, які захищають державу на Сході. Так пройшов культурний вечір, що організувала Асоціація ветеранів АТО України. Її засновники – колишні військовослужбовці. Усі брали участь у запеклих боях при обороні Донецького аеропорту. Тепер прагнуть допомагати ветеранам війни.
У нас є деякі плани, є підтримка. Є підтримка закордонних діячів, які бачать в наших діях справедливість, правду та наміри допомагати нашим бойовим товаришам.
Автор фотовиставки ДАП Руслан Боровик – колишній гранатометник 90-го батальйону. Він не став чекати повістки про мобілізацію і до військкомату прийшов сам. У зону АТО взяв із собою фотокамеру і не розлучався з нею навіть попри кульове поранення в ногу. На виставці Руслан представив понад 100 фотографій.
Старався по можливості відзняти ці місця, тих людей, які зі мною були. І події. Для чого? Скажімо так, по-перше, для пам'яті, по-інше, щоб передати, не просто розповідати потім колись на словах, а щоб передати, щоб люди бачили, щоб бачили наші нащадки, щоб діти, внуки, щоб це залишилось в історії.
З Днем Збройних сил України бійців привітала співачка Іларія. Каже, що на запрошення військових охоче приїздить із виступами у частини та на полігони.
І, звичайно, сьогоднішній день особливий, тому що зібралися ветерани, зібралися ті, хто не жалкують свого життя і сил заради нас, заради нашого спокою, заради спокою наших дітей. І я, як українська співачка, як громадянка України, як мама українки маленької, дуже ціную це і, звичайно, хочу привітати своїм співом наших ветеранів.
Фотовиставка ДАП триватиме до 17 грудня. Усі охочі можуть її відвідати у столичному будинку вчителя. Денис Гойко, Володимир Стройков, Військове телебачення.